Доброго дня! Вас вітає Шедловський Анатолій Юрійович. Я завідуючий лор-відділення в медичному центрі «Киймедікал». Сьогодні до нас поступила пацієнтка із поліпозом гайморової пазухи лівої та носової порожнини. Тобто у неї діагноз хронічний поліпозний гаймороетмоїдит ліворуч. Було здійснено поліпоетмоїдогайморотомію під місцевою анестезією. Операція була здійснена ендоскопічно, час операції біля години. Пацієнт в той же день був виписаний додому. Якщо у вас або у ваших знайомих є дані проблеми, а саме проблеми з викидом носової переділки, з поганим диханням, з нежиттю, з поліпами, з кістами носа, чи інших приносових пазух, прошу звертатися до нашої клініки. Ми вам обов'язково допоможемо. Хай вам щастить!